Отже, будемо говорити про особливості цьогорічного параду до Дня Незалежності, про те, що саме в місті буде зроблено для того, щоб всі учасники цього дійства залишились задоволеними в комфорті. Заступник голови КМДА Ілля Сагайдак у нас є у студії Громадського. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, буде організовано рух транспорту в день параду, тому що зазвичай, коли такі масові заходи відбуваються, то залишаються люди, які не були вчасно попереджені, залишилися незадоволеними або просто потрапляють у затори через там незнання або нерозуміння ситуації.
Ну, насправді ми розмістили схему об'їзду вже досить давно і постійно її щоразу знову, скажімо так, публікуємо. Більш того, завдяки тому, що зараз там бурхливо обговорюють парад, то я вже маю надію, що всі знають, що 24-го центр міста, якщо не на парад, то краще не їхати і залишити автівку вдома. В будь-якому випадку є громадський транспорт, є метро, яким вам зручно можете добратися в центральну частину міста. З точки зору сьогодні у нас також проходить підготовка до параду. Хочу зазначити, що, по-перше, проспект Перемоги, який буде перекритий, далі вулиця Жилянська, Саксаганська буде перекрита, а потім колона рухається до Червоноармійської, там вона зупиняється на Бессарабці. І після того, як проходить Хрещатик, ця колона рухається на Поділ, де, проходячи набережну Хрещатицьку, повертає на Верхній Вал, Глибочицька, Повітрофлотський і знову на проспект Перемоги. Інша колона буде мати майже такий самий маршрут і виїжджає з Президентського полку через маршала Рибалки, Повітрофлотський і далі та сама ситуація через Жилянську на Червоноармійську, Хрещатик, і тільки потім дещо робить більший круг, виїжджає на Паркову алею, потім вниз на набережне шосе і так само рухається назад в напрямку Рибалки. Тобто ми розуміємо, що фактично це вся центральна частина міста, яка буде перекрита, і, звісно, що краще уникати в цей час того, щоб їхати на власному авто в місто. Ми пам'ятаємо, минулого разу дійсно була також репетиція параду, і дуже багато хто потрапив в затор. Комусь це не подобається, але врешті-решт ми розуміємо, що таке дійство має провести репетицію, і ми маємо трошки потерпіти.
А от як саме було організовано це оповіщення? Де можна було бачити, прочитати перелік усіх вулиць, з якого часу до якого часу вони будуть перекриті?
Ну, у нас є обов'язковим, по-перше, публікація на сайті КМДА.
які взагалі моніторять СМІ, і також розсилали по деяким ЗМІ, які просили, як буде репетиція проходити, плюс по радіо. Таким чином, в загальному доступі можна це побачити. І я думаю, що, в принципі, інформація, яка є досить актуальна, особливо для киян, тому в СМІ активно розповсюджували. Але ми так само ми говоримо про те, що центральна частина міста, інколи в неї бувають заходи, і треба за цим слідкувати і розуміти, що буває так само, ми говорили про велопробіг і будь-які інші заходи, коли є перекриття. Дуже часто ЗМІ про це говорять, але треба це слухати і чути, коли це буде, якось відноситись з розумінням. Врешті-решт, центр міста, він має бути в святкові дні. Ми маємо і далі, і далі відпрацьовувати, щоб було більше пішохідних зон для того, щоб кияни приїжджали відпочивати в центр міста. А якщо вам потрібно там по своїх справах, то моя порада – більше використовуйте громадський транспорт. І вам зручніше, і не треба думати, де авто залишити, і не треба думати про якісь перекриття.
От якщо говорити про громадський транспорт, от на День Незалежності, чи буде додаткові якісь рейси організовано, яким чином зміниться сама схема транспорту? Тому що багато людей принаймні поїдуть дивитись парад, потім їм треба буде роз'їжджатися по домівках чи там куди.
Ні, ну, в першу чергу, що стосується пастрансу, то наземний транспорт, він так само має об'їзди згідно того, що я сказав, тих перекриттів. Але у нас також курсуватимуть потяги, вони будуть частіше ходити, а саме з центральної частини міста дуже легко вибратися, точніше, метро. Ми розуміємо, що в принципі станція в центральній частині через кожен там кілометр, особливо там біля Хрещатику, дуже легко зможете знайти станцію, спуститися і добратися додому.
А скільки часу зазвичай займає підготовка до таких великих заходів? Це ж треба розробити цю альтернативну там схему маршрутів, треба продумати, скільки це має тривати по часу, коли можна відкривати рух зрештою.
Ну, в першу чергу треба розуміти, що ініціатива є за організатором. І в даному випадку Міністерство оборони, воно розміщує техніку, вони краще розуміють, де їм звідки виїжджати. Більш того, після того вже відпрацьовує УДО на питання там, на предмет безпеки. А після того вже це потрапляє їх, скажімо так, задом до нас, і ми вже тоді розробляємо схему об'їздів. І таким чином, звичайно, якщо організатор спрацьовує добре, ми отримуємо це раніше. Але, чесно кажучи, от у нас часто зараз піднімається питання про те, що ми досить пізно отримаємо взагалі схему заходу, і через це Ми дуже швидко розробляємо ці схеми об'їзду, хоча могли би краще готуватися, якби у нас було більше часу. У нас навіть є, в зв'язку з тим, що зараз частіше проводяться ці заходи різні з перекриттям, є бажання навіть якісь закупити такого плану, як монітори, які будуть повідомляти водіям схему об'їзду, скажімо так, інтерактивному плані. Навіть щоб туди можна було там затори виводити, і це буде досить зручно. Ми зараз таку от розробляємо таку ноу-хау.
А от ви згадали про питання безпеки. Як саме буде організовано заходи безпеки під час параду? Тому що таке масове скупчення людей, воно теж викликає певні застереження, особливо в тій ситуації, в якій ми зараз.
Ну, в першу чергу, ви знаєте, що там, здається, 5 тисяч поліцейських буде патрулювати вулиці навколо параду зони. Це досить велика кількість поліцейських, які, зрозуміло, що зможуть захистити звичайних громадян. Більш того, в принципі, ми говорили із главком про те, що додатково будуть різні служби знаходитись там у дворах, і в разі якоїсь там події вони зможуть там швидко локалізувати якусь подію. І,
А рамки з металошукачами будуть як на хресній ході?
чесно, не скажу зараз з цього приводу. Ну, з іншої сторони, знаєте, там, говорячи там про іронію цього, треба не забувати, що у нас все ж таки йде війна, і треба киянам також про це інколи нагадувати. Я хочу сказати, що багато хто сьогодні там критикує про там асфальт, проблема, там, що їм незручно. Насправді, напевно, треба подумати, як незручно тому, хто зараз в окопі знаходиться, і коли там летять кулі і таке інше. Тобто, оце реальна ситуація в нашій країні. Вона сьогодні на Сході дуже гаряча. А тим, кому тут незручно і хто сидить в заторі, ну, я думаю, що йому все одно зручніше, ніж поїхати на сходи там воювати.
А от раз ви вже згадали про асфальт, це була одна із таких найпопулярніших причин, от в соціальних мережах називають, що, мовляв, тільки відремонтували проспект Перемоги, поклали там цей новий асфальт, і тепер там їздить військова техніка, яка просто його зіпсує, коли там всі все літо мали певні незручності, тому що чекали, поки його доремонтують. Чи не доведеться знов ремонтувати?
Ну, у нас були неодноразово, насправді, заходи, в яких ми збиралися, наради. І у нас головна була прохання, щоб весь там вулиці, по яких ми там зробили новий асфальт, щоб там не пройшла техніка гусенична. Більш того, Навіть розроблявся маршрут таким чином, щоб не було цих проблем. Я хочу нагадати там критикам, що проспект Перемоги, який був до Повітрофлотського, від Повітрофлотського до Нивок зроблений, а раніше від Житомирської траси до Святошина, по ньому техніка гусенична не проходить. Тільки гусенична техніка виїжджає якраз від президентського полку, проходить по Повітрофлотському, проходить по тій частині, до речі, якраз від Повітрофлотського до проспекту Перемоги, де у нас буде після вже 1 вересня, там будуть проведені роботи по заміні асфальтового покриття. Відповідно, там у нас буде новий асфальт, тоді якраз площа Перемоги з'єднається з Житомирським шосе, повністю буде вже новий асфальт. Звісно, що ми також просили, щоб бульвар Шевченко також не йшла гусенична техніка, і там немає сьогодні гусеничної техніки. Відповідно, трошки перебільшений, звичайно, цей момент. Хоча, звісно, що хотілося б, щоб і там ті ж машини БМП, бо танки вони дійсно мають резинові накладки, башмаки так звані, то щоб і на інших машинах також була якась такі резинові пом'якшувачі, якісь елементи, які б не знімали цей верхній шар. Хоча треба розуміти, що ми дивилися на ці пошкодження. Спочатку воно виглядає так жахливо, аж, знаєте, як по серцю ніби, але згодом, зараз пройшов час, ми там помили асфальт, подивились, немає нічого такого значного, щоб там про це можна було так от хвилюватися.
Ну от навіть якщо порівнювати, ну я не знаю, можливо, у вас фахівці робили якісь оцінки, от якщо проїжджає щось із військової техніки і проїжджають просто фури, які вантажі везуть, наскільки порівняні чи не порівняні от, для дороги наслідки?
Дивіться, якщо, от для прикладу, там є дуже важка техніка військова, яка важить більше 60 тонн, але вона знаходиться на так званих тралах, і ми якраз, головне, щоб люди не забували, що є така нагрузка на вісь. А в даному випадку було розраховано таким чином, що, наприклад, цей трал, на якому йде техніка 60 тонн, в ньому там 22 колеса, і воно розподіляється. І якщо говорити там про нагрузку на вісь там 7-10 тонн від фури, там, які у нас, можна так сказати, заїжджають в місто, то інколи ми маємо більший гірший ефект. От єдине, що нас реально трошки турбує, це те, що деяка гусенична техніка, вона легка і зазвичай вона дійсно не їздить з резиновими башмаками, тільки танки важкі. Але все одно, звісно, що трошки таки залишає невеличкий ефект. Але На жаль, ефект від того, що поверхня зовнішня там пошкоджена, буде від того, що там кожної зими там мікротріщинки, вона там може її потрібно буде замінити трошки раніше. Але в будь-якому це не критично і це не якийсь там жах, про який там всі пишуть. У нас багато людей хвилюються про своє місто, і це добре, і ми всі хвилюємося і хочемо зробити життя киян комфортним. І бачите, от у нас добре, що мер виділив багато коштів на дороги цього року, але треба також і поважати і в першу чергу, а не також, наших військових, і дати їм момент такий гідно пройти по Хрещатику, по центральній частині. І теж я поважаю фразу, коли говорять, що добре, що це наші українські війська проходять по Хрещатику, а не російського окупанта.
Ви от сказали про витрати на дороги цього року, а я би хотіла ще, по-перше, уточнити суму, а по-друге, запитати, чи якісь є додаткові витрати місту від проведення параду?
Ну, по-перше, у нас безпрецедентна сума, близько 2 мільярдів гривень, направлена цього року на ремонт доріг, ремонт, реконструкцію міждворових проїздів. І це відчутно. У нас, ви подивіться, у нас 1600 десь кілометрів доріг, і вже за час там, 2 роки ці зроблено 200 кілометрів. Це досить суттєво, і такого раніше ніколи не було. І зараз також дуже часто у людей незручності, що є багато робіт, але ми зато до зими зробимо ці дороги, і ви будете почувати себе комфортно. Навіть там зараз і вулицю Вадима Гетьмана, також вона дуже насичена і там завжди затори. Зараз ще важче, бо її ремонтують. Але коли вона відкриється 1 вересня, то ви будете тільки згадувати, як раніше у вас там на тих ямах зуби вилітали, знаєте. От. З точки зору параду, у нас практично з міського бюджету ніяких витрат немає. Ми тільки там залучали спонсорів для того, щоб там вони там дали нам воду, щоб на параді людям видавати, щоб на випадок, якщо там буде спекотно. Там є різні такі речі, але фактично парад повністю з державного бюджету, які там є витрати, це їх.
А, тобто це Міністерство оборони, в принципі, відповідає.
Ну, напевно, я, чесно кажучи, по фінансуванню знаю, що міського немає, тому головне, що кияни мають змогу прийти і побачити парад, і пишатися своєю країною, своїм військовим.
Дійсно. Дякую дуже вам за цю розмову. Для наших глядачів я нагадаю, що із заступником голови Київської міської державної адміністрації ми говорили про особливості цьогорічного параду до Дня Незалежності.